Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми готуємо українські палюшки. Як ньокі в Італії, так і палюшки в Україні вважаються національною стравою. Однак готуються набагато простіше за свого родича. Їх не потрібно ретельно формувати, нарізав і готово. Тож починаємо приготування. Головним інгредієнтом палюшок є товчена варена картопля. Тож беремо чотири великі картоплини, нарізаємо їх на шматочки і відварюємо у підсоленій воді. Коли картопля зварилася, зливаємо воду і робимо картопляне пюре. Коли картоплю потовчемо, залишаємо охолонути. Тепер зробимо шкварки. Для цього беремо сало, у мене шматочок десь сто грам. Нарізаємо його на тоненькі смужечки. Можна нарізати на маленькі кубики, кому як буде зручніше, як хто полюбляє. Також для засмажки нам потрібна цибулька. Беремо одну цибулину і нарізаємо на кубики. В охолоджене картопляне пюре додаємо одну столову ложку картопляного крохмалю, незважаючи на його високий вміст в основному інгредієнті. Додається для того, щоб палюшки мали приємну консистенцію. Також додаємо дві столові ложки борошна, потім ми будемо ще його додавати, і вимішуємо. Також додаємо одне яйце. Все перемішуємо і тепер будемо домішувати тісто на столі. Замішуючи тісто на столі, я поступово додаю борошно. Борошна потрібно приблизно десь сто-сто п'ятдесят грам. Орієнтуємося по своїй картоплі, адже вона різної консистенції може бути. Далі, відділивши шматок тіста, формуємо з нього тоненьку ковбаску. Нарізаємо ось на такі шматочки, товщиною десь приблизно один сантиметр. Присипавши палюшки борошном, формуємо палички з отриманого тіста. Підсмажуємо сало, щоб отримати вишкварки. І також підсмажуємо цибульку. Воду, що закипіла, підсолюємо. І тепер будемо варити палюшки. Тепер обережно вкидаємо сюди палюшки, доводимо до кипіння, при цьому помішуємо обережно час від часу. Коли вони спливуть, варимо їх протягом двох хвилин.
До палюшок також дуже добре смакує сметана, я її трішки підсолила, її можна не підсолювати взагалі. Також я додала кріп, він в мене морожений. Все добре розмішуємо і подаємо до палюшок. Готові палюшки посипаємо шкварками і смаженою цибулею. Ось такі виходять дуже смачні та ніжні палюшки. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що сьогодні були зі мною і до нових зустрічей! Всім смачного!